Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Вітаю вас з Різдвом та Новим роком та бажаю усього найкращого. Сьогодні я розповім вам про ще одного свого персонажа – Емілі. З цим персонажем в мене досить багато проблем, бо навіть її референси є трохи спойлерним до сюжету. Але, так як я все одно хочу про неї розповісти, намагатимусь щось з цим придумати. Ніхто не знає, скільки їй насправді років та звідки вона. Емілі прибула до міста пару років тому і з того часу бралася за будь-яку роботу, щоб накопити гроші на покупку одного раба. Навіть розуміючи, що вона вже давно переплатила необхідну суму, дівчина продовжує заробляти гроші усіма чесними та не дуже чесними шляхами. Вперше Франкенштейн, персонаж із попереднього випуску, стикається з нею в сюжеті на ринку, де вона краде гаманець у перехожого. Помітивши, що в неї є свідок, вона просто посміхається та йде далі, чим дуже дивує головного героя. Ось таке сумнівне знайомство. Ще в квітні я робила короткий опис сцени їх знайомства від лиця Франкенштейна. Тож, якщо не забуду, вставлю скріншот, щоб ви могли почитати. До речі, саме Емілі називає Франкенштейна просто Френкі, чим сильно його підбільшує. Але це чомусь дійсно підіймає їй настрій. Їй взагалі подобається викликати в нього змішані емоції, тож нервує його Емілі досить часто. Проте завжди ухиляється від питань про неї саму та часто переводить розмову на іншу тему.
Зараз перейдемо до її зовнішності, а точніше до цікавих, як на мене, деталей. У якості сережок вона носить дві заколки під колір її очей. Це був подарунок її батьків на один з її днів народження. У той час Емілі постійно заколювала ними волосся. Червоний каптур вона носить саме для відвертання уваги, бо якийсь стрьомний плащ напружував би оточуючих куди більше. Також, як показано на референсі, чим гірший настрій та чим більше накопиченого стресу в Емілі, тим темнішими стають кінчики її волосся. Це працює і навпаки. Чим кращий настрій та чим більше радощів в її житті, тим світлішими стає волосся. Емілі дуже боїться, що не зможе контролювати негативні емоції, тож намагається уникати неприємних ситуацій, часом навіть забігаючи від співрозмовника. На референсі можна побачити, що стається, коли вона починає впадати у відчай. Але я поки не хочу пояснювати це детальніше. Ось, мабуть, і вся основна інформація, якою я б хотіла поділитися. Було дуже приємно розповідати про свого персонажа, тож, сподіваюсь, слухати було також цікаво. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram та інші соцмережі. Усі посилання є в описі. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я обов'язково усе прочитаю. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимось у наступних відео. Ще раз вітаю з Різдвом та Новим роком. Слава Україні!